Всім привіт, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера за каталонську Барсу в F C двадцять п'ять. Приємного перегляду, друзі. У нас зачиняється перше трансферне вікно. Е, ось футболісти, котрих я додав. Ну, цих ви вже бачили, ну я там ще декого додав. Мені радять ще е, за сезон е, продати Левандовського, підписати Холланда. Ну, не знаю, це така ідея дуже, дуже серйозний може бути трансфер. Може, так і зробимо. О, Джексон. Михайло Мудрик, але в нього тут чомусь ще ось такий старий зачесон не змінили. Віталій Миколенко, думаю, чому б ні? Чому б ні, але ще є Кукурея. От якщо Кукурея не підпишемо, якщо не вдасться його перетягнути з Челсі, то, мабуть, що спробуємо Віталія Миколенка. Нагадаю, що нам потрібен крайній захисник і бажано б такий, щоб міг грати на обох флангах. Ну і десь так, це ж все-таки Барса, щоб з натяком на атаку. Все, тут домовилися. Давайте спілкуватися з гравцем. Важливий. Що скажете, а? Чудово, так, тут нормально. Давайте десь так на три роки. Я не знаю, скільки триватиме ця кар'єра. Сподіваюся, що десь так вона і буде тривати. Відступні? Ні, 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 тому що я знаю, завжди хтось знайдеться, що створить нам проблеми, буде переманювати потім. Ну, нафіга, як то, знаєте, нахіба воно мені, батько п'яний, а я ні. На хіба воно здалося на лиці оте волосся? Ух, ну зачесону Кукуреї просто шалений, космічний. сто п'ятдесят. Вирішив трохи накинути я йому бабла, баблішечка, тому що, ну, може ще сказати, що о, ні, це не мій рівень. Все, друзі, Кукурея приїхав в розположення нового клубу каталонської Барселони і буде грати під двадцять п'ятим номером. Ну, в принципі, поки що нормально, нехай так воно і буде. Ей, на відмінно, та-дам! Супер, так, командний гравець. Ну, можливо, колись буде і в основі. Дивимося, що в нього тут, чи є десь якісь плюсики, поки що нема, нема. Фланговий захисник, ага. Фланговий, це мається на увазі, що він більш такий захисного, так, руйнівник, можливо, там. Ну, у нього такий характер, я так гадаю, що з відбору м'яча в нього не має бути там проблем. Ну, я би хотів з нього спробувати зробити атакувального. Одразу замість цього Мартіна його поки що до запасу. А згодом подивимось, як казав сліпий, побачимо. Е, три тактики я налаштував, дивіться, атакувальна чотири три три, е, баланс і високо зустрічаємо. Тут, звісно ж, ролі гравцям все призначимо, можемо потім по ходу змінювати. Друга, утримання, баланс, баланс. Ну, також чотири три три я залишив.
Щоб особливо то без змін, чотири три три, але утримувати м'яч. Ну і захисна також чотири три три, розвиток атаки, баланс, і будемо глибше сідати. І призначено нашим крайнім захисникам, власне, захисні дії, захисна роль. Ось тут Кукурея нам, в принципі, і знадобиться. Давайте ризикнемо. Там хтось це каже, зіграй хоча б один матч на Ultimate. Переходимо на Ultimate, можливо, так згодом і буде. Все, друзі. Зачиняємо трансферне вікно. Перший матч сьогодні Жирона, Барселона. Будемо грати на виїзді. Шевчук, наша молодь прокачується, в нього вже Вінгер два плюсики. Так, все нормально. Е, розвивається молодь, наші українські футболісти. Давненько не було щось молодіжних турнірів, вже хочеться пограти. О, ще нам підвезли гравців. Знову Шевчук, Коваленко, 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 Шевченко, Шевчук. Інакших прізвищ розробники не знають. Залишив я двох, е, і когось одного все ж таки треба буде підписати. Коваленко чи Шевчук. Ну, Шевчуків у нас вже два, нехай ще буде третій. Ну, він, здається, що по рейтингу дещо кращий. Ну і, мабуть, що українців нам досить молодіжці. Потім вже скаута будемо кудись відправляти. Та, мабуть, що, може, і до Іспанії, так? Хоча можна до Аргентини, може там нам якогось Месі знайдуть, знайдуть. Або ж до тієї ж Бразилії. Подивимося, друзі. Ну, ви можете мені писати в коментах, куди б ви хотіли, щоб ми відправили е, скаутів в пошуках молодих талановитих футболістів. Віктор Циганков на місці, як бачите, на своєму фланзі. Будемо грати проти нього. чотири два три один схема, чотири зірки команда. Півзахист дуже серйозний. Та хоча й напад, і захист, гра по флангах, так як і ми. Циганков серед ключових футболістів нападу. Ну що, ми готові? Так, таким складом виходимо на цей двобій вперед.
This is the kind of match every football fan looks forward to.
Так, все ж тренувальні костюми симпатичніше тепер виглядають.
A lot on. And my commentary partner, as usual, is Stuart.
Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Черговий матч іспанської Ла Ліги.
On to De Jong.
Граю, нагадаю, друзі, на Ultimate. Ну і там налаштування геймплею, е, симуляція, дуже все так в'язко.
Barcelona free kick. It'll be here.
Я не знаю, побачимо, що з цього буде. Ну я так гадаю, що де ж не випробовувати Ultimate, власне, як в матчі ось проти такого суперника. Хоча Жирона це непогана команда. Віктор Циганков, дивіться, дивіться, що з нашим захистом. Не можу наздогнати, а Циганков помиляється, не схотів бити, віддає на партнера. Оце так вам і Ultimate. Помиляється, штучний інтелект, здається. Так, Жюль Кунде вперед.
Right to send it over.
Ямал, Ямал, не заважайте один одному.
Believe there's been a goal in the Mallorca game.
Френкі де Йонг.
Одразу я вам скажу, відчутно, що це Ultimate. На Ямала передача. Ну, він призупинився, слід тепер підключати партнерів. Все, втрата, друзі, обрізалися. Відповідь господарів поля. Циганков, дивіться, він, він скрізь. Віктор Циганков з м'ячем обходить нашого захисника, віддає передачу. Марк Андре Тер Штеген рятує, але ще буде удар. Знову сейв <clears throat> нашого голкіпера. Я не знаю, чи залишуся я на Ultimate, подивимось, навіть якщо і десь так е, зможу грати, але мені, знаєте, що не подобається? Що тут зараз почнеться, що кожен захисник, будь-який захисник буде, о, може обігнати будь-якого нападника. Ну, тут більше, однозначно, друзі. Однозначно на Ultimate буде більше багів, більше скриптів. Ось два паразити, яких прибрати, яких вбити розробникам, це баги і скрипти. І, в принципі, могла би вийти дуже симпатична, непогана гра. Ну, це дві проблеми, баги і скрипти, ще раз повторюсь. Так, давайте inside, вінгер, фланговий плеймейкер, Ямал. Щось мені не подобається, як він діє, він залишається, торчить на фланзі. Давайте, мабуть, що inside, це він буде трохи зміщуватися до центру. І, ну, і вільне переміщення. Ну, спробуємо так. Давайте також і Рафіні таку роль призначимо. Фланговий плеймейкер, inside з вільним переміщенням. Подивимося, що воно буде.
It's another goal for Valencia. They've pulled one back.
Знову Циганков обходить двох.
They now trail by one.
Віктор Циганков. Ну, вже Артема Довбика немає, його напарника. На жаль. Хоча вони дуже, так, знаєте, зіграно виглядали. Треба було і Довбику з собою Циганкова забирати. Відібрали м'яч, спокуха. Тер Штеген точно на голову, але програє верхову боротьбу. Там хтось з наших футболістів, Педрі, Араухо. Тепер головне, знаєте, от на Ultimate головне не поспішати йти вперед, забивати м'ячі. Десь якщо суперник пресингує, то треба похитати, приспати його, його дбалість. Роберт Левандовський. Ну тут ми вже розкатали, розкатали до вірного. Супер. Циганков все ж таки там не вдалося в нього м'яч відібрати. Ван де Бік на протилежний фланг Порту.
Two minutes to play.
Є все ж таки Крістенсен. Крістенсена не обдуриш. Передача вперед в боротьбу. Ламін Ямал. Ямал поки що в нас так бліденько виглядає. Я дуже сподіваюся, дуже хочу, щоб він швиденько і розвивався. Ну, поки що Ямал не той Ямал, котрий є у, у реальному житті. Там просто, ну не знаю, дуже якісний гравець. Попри його вік, відібрали. Циганков помилився, мабуть, що. Або злякався нашого пресингу. Знову Віктор з м'ячем не обійшов двох. Відібрали м'яч. Можливість для нашої контри. Рафінья.
Розібрався трохи я з тактиками. Прислуховуюсь тепер до порад, котрі вилазять під час матчу. То, ну, будемо вважати, що то рекомендації помічників те, тренера, працівників тренерського штабу.
In a great
Бальде з м'ячем. Дані Ольмо не переграє голкіпера. Так що, якщо користуватися всіма, всіма тактиками, то може воно десь на алтімейті і цікавіше буде грати. Давай, Маркус Тюрам, виходь, пограй. Змінимо місцями. Ну, ламал, е, ламала, кажу. <laughs> І Ламіна Ямала треба все ж таки знімати. Ну і Кукурея. Кукурея вийде, пограє.
one one with seventy-nine minutes played.
Кукурея з м'ячем. Закидушечка. Ну, трохи не так, як я хотів, але непогано. Передача п'ятою. Ферран Торрес, Ферран Торрес на Дані Ольмо. Ой-ой-ой-ой, як красиво Дані Ольмо. Головне, щоб офсайду не було. Ну, а здається, що все ж таки реф не фіксує положення поза грою. Дивіться, як ми розіграли. Просто супер. П'ятка.
It's a great
П'ята, точніше. Ну і тут я вже парашутиком. Голкіпер зарано, мабуть, що ліг.
back whenever they do lose it.
Ну, непогано йде, важко, так. Важко. В пості, коли на алтімейті е, з налаштуваннями симуляція постійно перебуваєш в якійсь напрузі. Я не знаю, чи надовго мене вистачить грати от в такому режимі. Це, мабуть, е, ну, ви, за випуск максимум три матчі буде.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Чи вистачить надовго мене грати на алтімейті? Ну це ж Жирона при всій повазі.
Part well. Going forward, there's some really nice incisive play too.
А далі ж у нас ще Ліга Чемпіонів, наступний матч, здається.
It's a good result for them.
Там вже будемо грати проти Монако, і потім вже десь там і більш серйозніші суперники в тій же Лізі Чемпіонів.
Well, he was a major reason why they won today. He was so reliable.
Ну і попереду ж Ель Класіко, зустріч з вершковими, друзі, з королівським клубом.
He inspired those around him.
Я не знаю, на Алтімейті, мабуть, що там навіть інтриги не буде, там нас винесуть, рознесуть максимально. Ну а тут двадцять дев'ять сімдесят один по барселоновськи зіграли. Удари два проти трьох. Ну, не б-, більше б хотілося пробивати. Дані Ольмо стає кращим гравцем цього матчу. Всі задоволені, дивіться, всіх вгадав, лише Роберт Левандовський трохи пожовтів.
Gracias por la respuesta.
Ту-ту-ту-ту-ту, The Champions. Дуже я переживав, що змінять повністю гімн Ліги Чемпіонів. Ні, його трохи там аранжування змінили, а так в цілому залишився цей гімн. Монако, Барселона, друзі, команда тижня. Дивимося, хто з наших: Бальде, Араухо і все чи що. Вінісіус Джуніор, Хоселу. Ну, лише два наші футболісти потрапили до символічної збірни тижня. Надихає. Я пишаюсь. Ну, ком-, коменти дуже, дуже симпатичні. З приводу гімна, так, давайте подивимося, хто тут. Хто тут, хто тут. Емболо, Головін навіть грає, так?
Е, гра по флангах також один, два, три, чотири. чотири гравці ключові. чотири зірки команда, сімдесят сім, сімдесят сім, захист сімдесят п'ять. Ну, сподіваюся, що е, будемо використовувати якісь там м, проблеми захисту. А, ну і все ж таки Ямал не встигає чомусь у нас відновлюватися. Хоча я постійно за кадром передивляюся тренувальні плани, там кому треба тонус піджену, кому треба енергію, але Ямал чомусь, мабуть, що треба йому ще й тренування призначити, призначити план розвитку відповідний, щоб покращити його е, витривалість. Давай, інсайт одразу пограємо ось таким стилем, така роль е, нашим фланговим нападникам. Ну і тут така ж фігня. Все, друзі, отже, Монако, Барселона вперед.
Turned out to be a rather damp day with the forecast suggesting no end in sight.
Стосовно гімну, ну я там писав колись в телеграм-каналі, це е, гендельське, гендельський твір.
I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and it's time to kick off.
Гендель, композитор Гендель, ще забув вже, тисяча сімсот там якомусь році написав цей твір на честь коронації, вже навіть забув якогось короля,
Nicely sets it up.
чи Генріха Другого, чи фіг знає якогось англійського короля. Ось, ой-ой-ой, нам, нас пробачають, важко. І, власне, вже сучасний, також забув прізвище, сучасний композитор в дев'яносто першому, здається, році зробив аранжування, і це ось так народився гімн Ліги Чемпіонів. Ну, тут м'яч, як завжди, в руку влучає, Мінаміно переграє нашого Терштегена.
Efficiently put away.
Перший пропущений м'яч. Запам'ятайте, друзі, і це ім'я, прізвище Мінаміно. Перший пропущений в Лізі Чемпіонів.
Martinez.
З приводу нового формату. Також, ну, друзі, я вам раджу приєднатися до, до нашої спільноти, так скажемо, до нашої тусовки в телеграм-каналі. Ми там обговоримо, дивимося матчі футбольні.
On to Rafinha.
З приводу Ліги Чемпіонів, що хочу відзначити. Ліль обіграв мадридський Реал.
It's an excellent looking Barcelona transition.
Ну, гірники програли, я взагалі їх не, не, не впізнав. Ну, взагалі, бліда тінь, на себе не схожі просто. А от з приводу формату, ну, моя думка, я поважаю думку кожного.
Now De Jong. Lovely weighted pass.
Комусь подобається ох, ударчик, новий формат, мені особисто ні. Тому що одна єдина, не група, а, ну як сказати, турнірна таблиця, ну це немов звичайний чемпіонат якоїсь країни.
Nothing in the end.
Раніше були групи, в кожній групі якась боротьба за, за першу сходинку, за другу, за потрапляння до Ліги Європи, в кожній групі якась своя інтрига, а оце ось поняття група смерті, ну і так далі.
Thanks to Alex for the update.
Просто в кожній групі окремо своє футбольне життя, удар не позвол-, не дозволяють пробити. На, добили таки. Все ж таки, друзі, досягаємо своєї мети.
Frustration.
Все ж таки ми забиваємо. Роберт Левандовський. Нам тут, ну, трішечки навіть можна сказати, що пощастило.
From those in front.
Сейв, добивання, знову сейв. Ось, ну, тут вже без шансів. Голкіпер просто, аби хіба що розірватися треба було. Перший гол, гол поляка.
Тому думки різні, звісно, що часу ще мало пройшло. Треба почекати там десь подалі. Ну, але всі в одному турнірному становищі, ось це мене, так, знаєте, а, не дуже мені подобається.
The end of the first forty-five minutes here.
Ну і те, що прибрали домашні гол...
Lewandowski certainly has been disappointed in the first forty-five minutes.
гостьові забиті м'ячі, також стало, на мою думку, дуже примітивно.
What do you make of his performance, Sue?
Як я там жартома написав в телеграм-каналі, ну що, змінити, залишилося ще м'яч.
Well, what a time for him to score an equaliser. That will have certainly changed the team talk at the break. And I'm sure he'll be looking to take that momentum.
Відмінити, забрати в футболі і, і все.
They could get caught out on the break here.
Де Йонг. Левандовський. Роберт Левандовський. Втік, але пробив по центру.
Really good bit of goalkeeping.
І ще цей вітер, бляхо.
Opportunities.
Може його зробити, він зараз середній. Я вже, може, може, говорю, говорю, але цього не роблю.
It's a
Голкіпер наш виходить, помиляється.
In.
Пропускаємо, як же ж так?
He shows the goalkeeper does everything he can.
Ну, начебто й вийшов тут.
It's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked.
Але от не зафіксував м'яч просто. Ну і тут ще влучити треба було. два один, ось вам і ultimate. Вітер може зробити мінімальним, бо він як дме, то все, йду вперед, бачите?
In another game, so over to Alex to tell us about it.
It's a goal for P S G after a
Як дме, то зносить не лише м'яч, а й футболістів пригальмовує.
Showing you don't miss a thing.
Якщо в обличчя вітер хераче, то, як ото знаєте, вітер в харю, а я шпарю, але не виходить.
Lewandowski.
Френкі де Йонг.
Excellent vision.
Френкі де Йонг, є тут хтось вибіжить чи ні? Удар, Роберт Левандовський. До побачення телебачення, так грати не можна. Хоча й забив уже. Але ну що це за, <laughs> що це за момент? Ну нехай, окей, все, не спіймав просто м'яч на ногу. М-м-м-м-м. Давайте Тюрам, Дані Ольмо. Ну і Кукурея. Не, не справляється наш Бальде там в захисті. Пропускаємо флангові атаки.
development.
Та й не лише флангові. І по центру нас вирізають, розрізають. Відібрали. Де Йонг. Рафінья. Рафінья. Жюль Кунде, його тримають, тут бачили, тримає, але реф дозволяє грати. Дані Ольмо. І все, вітер дме, дивіться, пригальмував, все, удар по воротах. І тут. І тут голкіпер на висоті. Передача в центр, під удар, Френкі де Йонг. Блокують одразу, накривають. Можливість пробити. Дані Ольмо, бий! Забуксував.
Poor goalkeeping there.
Ну, ось це ж те, що я говорив. У суперника все виходить, а у нас от такі моменти і не можемо довести справу до удару елементарно. Ну, ось, а тут момент і одразу взяття воріт. три один. Що ми можемо ще? Де Йонг, давай Гаві випустимо, я хз, що робити.
A little bit more easily.
А він не виходить, мабуть, що запізно я протис.
And we're back underway and Jules Koundé.
Запит на заміну, бачите? Рафінья.
Space to attack.
Рафінья, і одразу, дивіться, ну, нас догнав, нас доганяє. Захисник, будь-кого, удар по воротах, а ось тут чому б не забити? Все летить в голкіпера.
It's a goal from Manchester City. It was Early cross into the box, and it was a great
Так, все ж таки, друзі, непогана гра F C двадцять п'ять загалом.
Nice one, Alex. Thank you.
Дві проблеми, два паразити, які її з'їдають. Це баги і скрипти. Прибир-, прибирати або ж хоча б зробити, ну, присутні, ну, повністю не вдасться прибрати, просто щоб мінімальна кількість їх була.
Thuram. De Jong now. Having a try.
І
Could get it over now.
накидушечка.
More defensive work to do here.
Програємо боротьбу на другому поверсі, вже перегла-, переграли там в, в п'ять разів більше, ніж реф додав.
And there's real disappointment to
Друзі, ну що, перша поразка в Лізі Чемпіонів проти Монако на Ultimate.
off with defeat.
It's not the start they'd have hoped for. It's all about how they respond now.
Налаштування, симуляція, ну і це, це помітно, дуже непросто.
Work on the training ground
Мінаміно з капітанською пов'язкою.
hoping that they can bounce back.
Він, мабуть, що кращий.
Good games, and then there are games like that.
Такумі Мінаміно тричі пробив, так, дубль.
He surely has been the player who's most
Оформлює дубль. Вітаємо його.
Yeah, he played well, didn't he? His movement was excellent.
<clears throat> Ну, а в нас що? Я не знаю, як буде далі в Лізі Чемпіонів на Ultimate.
On the ball, took his goals well too.
Може, це про-, е, просто буде така експериментальний випуск, серія. Е, сьогодні пограю, з наступну серію все ж таки, е, ч-, м, слід доцільніше буде перейти ще на, перейти на, на легенду. Як вважаєте, друзі?
So much for your time.
Ну, я так, я так гадаю, що ми ще не готові грати на Ultimate. Вільяреал, Барселона. Ще один матч сьогодні зіграємо. Так, Мінаміно стає кращим. Дивіться, палець донизу. О, да. Зроблю скріншот на пам'ять. Різні, різні коменти. Так, у нас тут все нормально, всі задоволені. А, а, а Ерік Гарсія в чудовій формі. Подумав, мабуть, що ти й вийдеш, тому що там у нас центральні захисники повтомлювалися. Вільяреал чотири чотири два в лінію. Пепе. Пепе тут грає, як бачите. Дві перемоги, три поразки. Напад вісімдесят. Доволі непогано. Ух ти, цілих п'ять ключових футболістів. І знову гра по флангах. У нас сьогодні всі суперники, е, з таким же стилем гри, як і ми. Так, це Мартінес. От Гарсія. Центр захисту. Ямал до сих пір не може максимально відновитися. Спробуємо Кукурею, можливо, зі старту. Може, все ж таки він і буде кращий, аніж, аніж Бальде. Подивимося, так? Ну, треба спробувати, а там будемо робити висновки. Отже, Вільяреал, е, приймає каталонську Барселону. Черговий тур іспанської Ла Ліги.
Hello and welcome to Villarreal's Estadio de la Ceramica.
Давайте, мені цікаво, що який це тур? П'ятий, шостий, сьомий, шостий, здається, так.
Guy Mowbray with you for commentary. Delighted to be joined by Sue Smith.
Вільяреал, е, Барселона залишився поки що на Алтімейті.
And we've got action from La Liga E A Sports.
That'll be enough for a positive result.
Побачимо, як ми зіграємо ще тут.
I'm looking forward to this one.
Ну, єдиний, е, нюанс, ми на виїзді. Е, від цього можуть бути певні проблеми. Хоча і напад дуже серйозний у цієї команди.
Chance to get behind the
Закидання на Тюрама.
and in.
Маркус Тюрам, стійка. Ой-ой-ой. Ну це був залізобетонний, здавалося б, момент. Ми з м'ячем. Ні, все ж таки піддуло трохи вітром. Ямал, Ямал.
Options available in the middle.
Жюль Кунде в центр, Педрі. Педрі непомітний загалом.
Decent move looked to be building, but that's it.
Into a useful position here.
Морено з м'ячем. Відповідь господарів поля. Ой-ой-ой, ви-, виходить на позицію. Не схотіли, не схотіли пробивати хлопці. Вдалося відібрати м'яч.
Moreno.
Знову Морено, знову Морено. Чисто, все, чисто відібрано м'яч. Розганяємо нашу атаку. Дані Ольмо на Тюрама. Тут, здається, так, положення поза грою. Закидушечка так, симпатично вийшло, непогано. Можливо, слід більше використовувати ось таких закидань вперед. Рафінья, Рафінья, можна віддати пас. Тюрам, ну тут розберися. Ха-ха. Маркус Тюрам, поки що це топ придбання для нашої Барселони. Сподіваюся, що і Кукурея також впишеться в наш, в малюнок нашої гри.
Which they did with ease.
Nicolas Pepe.
Пепе.
Plenty of space to attack now.
А де цей Пепе зараз? Це він тут в нашій кар'єрі так сталося, що до Вільяреалу. Він же бігав за лондонський Арсенал, чи то я вже трохи <laughs> відстав від, від життя. Відібрали м'яч, тут офсайд. Ні, я вже боюся, що чи одинадцятиметровий, чи що ні. Все нормально. Так, Гарсія хотів грати, давай обережно. Ледь не обрізався. Гарсія спокуха, все, виправив свою помилку. Дані Ольмо. Ну і все, друзі. <clears throat> Перший там ми відіграли, один м'яч навіть забили, могли і пропустити. Ну, але поки що десь так футбольна фортуна на нашому боці.
Questions of the back.
Сподіваюсь, що на другий тайм
Yeah, he played well and the goal will be the standout moment, but I've been so impressed with his work too.
так все і залишиться. нуль один Вільяреал Барселона.
I'm sure he'll want to keep that intensity up in the second half.
Маркус Тюрам забив. Морено, тут Кукурея. Е, втік він трохи від Кукурея, але іспанець ні, від нього, від нього не втечеш. Чисто, ух, спітнів, ви бачили.
Perhaps
Здається, тепер помітно, коли під час там стандартних виконань, коли гравець чекає, щоб пробити, він навіть він дихає. Чи було таке раніше ж так е, помітно, що він е, е, трохи забігався і намагання відновити дихання.
Frenkie de Jong.
Чи було таке? Ну, я якось раніше не помічав, а ось в F C двадцять п'ять це помітно. Креативить Ямал.
On to Koundé.
Жюль Кунде, Ямал стоїть.
Nice and easy this, just staying
Впав, Де Йонг, Ольмо, Педрі. Одразу накривать Педрі, що таке? Знову вітер.
anywhere with it.
Yeah, and he seems happy about the move based off the interviews, talking about how he wants to finish his career at the club.
Гарсія по центру, Френкі Де Йонг.
Seems like a shrewd
Тюрам, непогано, тут проспали момент, Тюрам поділився з партнером Дані Ольмо. Нарешті ми забиваємо. Це нуль два, це вже більш, так знаєте, більш комфортніша перевага. Ну і втомився Дані Ольмо, мабуть, що давайте Ансу Фаті випустимо. Рафінья, Рафінья, переходь на свій фланг. Ямал знову ж таки втомлений. Що з цим Ямалом робити, я хер його знаю. <laughs> Я не знаю, що, що з ним робити, друзі. Порадьте, порадьте мені щось.
exposed, and it made for a simple Finish in the end.
Ну тут я не знаю, коли, коли одразу заміна відбувається, коли ні. Спробуємо, ви бачили, змінилась наша тактика, трохи від захисту пограти. Ух, ну ось це. Ой-ой-ой, ну це те, за що я не люблю Ultimate, ось такі моменти. Так, ну в цілому, бачите, можна грати. Десь гірше, десь краще, але ось що, що він накрутив там всіх. Інколи всі перетворюються, всі гравці ботів перетворюються на Рональдіньо <laughs> якийсь, як мінімум. Технічні, так це ж я ще не ввімкнув змагальний режим, є там налаштування, я завжди вимикаю, бо там фінт на фінті, то казна що, то Ultimate Team вже якийсь сраний. <laughs> Ансу Фаті.
And that will ease any defensive worry.
Головне зараз втримати, нам конче необхідні три очки. Тюрам, Тюрам. Цікаво, де там мадридський Реал перебуває. Були навіть ми на шостій сходинці були до цього випуску. Маркус Тюрам. А мадридці були взагалі на восьмому місці. <clears throat> Він щось голос підсів. Ну це сто відсотків буде останній матч в цій серії, друзі. Тому що і голос, і а, вже я не витримую.
Torres.
Нервове навантаження ось з цим ультимейтом. Торес. Так, ну десь, можливо, цікавіше грати в окремих моментах, згоден.
Easily gathered by the keeper.
Напруга така, знаєте, інтрига. Е, ну, а десь і бісить оті всі нюанси, моменти заскриптовані. Трохи поменше б аби їх було.
And the referee brings
Ну, все, перемога, один три. Могли десь і в нічию зіграти.
visitors.
Могли, все, все могло бути, це футбол.
Yeah, it was a really comfortable result in the end.
Але дотисли, знайшли свій момент.
Controlled large parts of the game. It was a real professional performance, and I think they deserve the result.
Потисли руки одне одному. Ханс Флік, наш німецький фахівець. Ну, поки що в нього так, непогано йде Барса, вважаючи ще на те, що це перший сезон лише, друзі.
Well, of all the players we've seen today, none have shone more brightly than he has. What are your thoughts on that performance, Sue?
А ще ж наша молодіжка, давненько не було.
Yeah, he was class today, and so were his teammates.
Можливо, вже в наступній, наступній серії буде е, другий молодіжний турнір.
They'll be happy with the result. Everything positive seemed to go their way, and he thoroughly deserves all the praise that was given.
Цікаво вже подивитися, постежити за нашими українськими пациками, там скільки там, по чотирнадцять, по п'ятнадцять чи по шістнадцять років. Так, є й тринадцятирічні в академії, це прикольно. сорок шість п'ятдесят чотири, два удари у нас п'ять ударів. Маркус Тюрам, ну так, очікувано стає кращим. Дані Ольмо і Гарсія Ерік, молодець. Так, все ж таки просився недаремно. Молодець. Так тримати. Давайте трохи його підтримаємо. Ерік Гарсія, сімдесят вісім рейтинг. Роберт Левандовський, у нього вісімдесят вісім, але ну він такий, він такий дерев'яний. Я не знаю, як з таким рейтингом щось, ну, щось не те. Начебто й грає, але частіше не дуже грає. А, що я хотів? Френкі де Йонг, все ж таки не box-to-box, а в нього, мабуть, що краще з плеймейкером буде. Давайте спробуємо і...
Тут атака виставлено, може з вільним переміщенням. Побачимо. Давайте я так оберу, а там подивимося. Далі Барса Хетафе, це вже буде в наступній серії. Останній хід, а тут нам нахвалюють Левандовського, а я ним трохи незадоволений. Команда тижню, дивимося. Ну тут е, е, Ерік, так, Гарсія, Дані Ольмо, Френкі де Йонг, Маркус Тюрам. Ну, тут же більше наших, наших футболістів. Ха-ха. Ну це топ. Ура, пишуть. Далі в нас, друзі, через три на четвертий виходить, так? Домашній матч проти Хетафе. Через два на третій поїдемо в гості до Осасуни. І вже жовтень, жовтень. Young Boys вдома прийматимемо в рамках Ліги Чем... Ой, а далі там страшне. Севілья. Потім Мюнхенська Баварія. І через два на третій. Перше Ель Класіко ще й на Сантьяго Бернабеу. Це якийсь трендець. Що тут? Севілья перша, Осасуна другий, несподівано. Барселона, Реал вже на четвертій сходинці по п'ятнадцять очок. Дивіться, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Дуже щільний графік. Все на сьогодні, друзі. Бережіть себе, займайтесь спортом, любіть футбол, не хворійте, обіймаю. Всім пока.